Україна знов у фіналі Євробачення. Напередодні у шведському Мальме Альона Альона і Джері Хейл вибороли право представити нашу державу у гранд-фіналі пісенного конкурсу. Після першого півфіналу також далі пройшли Сербія, Португалія, Словенія, Литва, Фінляндія, Кіпр, Хорватія, Ірландія та Люксембург. Другу десятку фіналістів визначатимуть завтра, дев'ятого травня. Водночас українки підкорили серця єврофанів. У коментарях до виступу нашим співачкам пророкують перемогу, а подяки за пісню публікують навіть з тих країн, які участі у конкурсі не брали.
Це мої переможці. Ніхто так не робить, як Україна. Любов від ваших братів і сестер у Великобританії.
Я щойно прокинулася, і перше, що захотіла зробити, це переглянути цей шедевр. Він знову довів мене до сліз. Я голосуватиму за цей номер у фіналі. Ця пісня та виконання заслуговують на це. Кохання з Нідерландів.
Україна створює абсолютно нову музичну еру. Велика любов з Китаю.
Вже кілька років я активно слухаю українську музику, і я вражена, наскільки Україна багата талановитими музикантами. Ця пісня чудова. дванадцять балів від Литви.
Україна стабільно залежна від якості, ніколи не надсилає погану пісню на Євробачення. Велика любов з Хорватії. Фантастичне виконання.
дванадцять балів від Греції. Україна ніколи не розчаровує нас у музиці.
Україна, як завжди, ідеальна. Люблю вас, дівчата. Вітання з Польщі і слава Україні!
Долучимо до нашого ефіру Дениса Путінцева, продюсера, медіаексперта, співзасновника громадських організацій "АСОЦІАЦІЯ ЛІДЕРІВ ДУМОК УКРАЇНИ" та е, UAniverse, Всесвіт U A. Вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю вас, дуже приємно бачити вас. Ви такі
Навзаєм.
Дякуємо, та, що знайшли час і можливість.
нестандартні, нестандартні ведучі, мені подобаються про Євробачення.
<laughs> Дякую.
А, чи, а чому ж ми нестандартні?
Так, чекайте про нас. Давайте спершу.
Ну, потім поза етером поговоримо.
Так, давайте,
Гаразд.
<laughs>
давайте про дівчат спершу. Вчора ми обговорювали в цьому ж ефірі, що був е, шквал хейту в сторону дівчат, про сукні, про вбрання їхні, що не такі вбрання, ніхто не розуміє, чому таких вбрали. Сьогодні всі хвалять, тішаться, вболівають. Я не знайшов жодного а, е, несхвального коментаря під дописом, е, та я скрізь дописи і Альони Альони, і у Джері Гейл, і у офіційних акаунтів України, у Євробачення. Ніхто не пише е, несхвальні коментарі. Номер теж дивився. І, чесно кажучи, коли вони зафіналили і ось лягли в оцю фреску із е, жінок, ну, я ледь не заплакав. Е, чогось не вистачило, не знаю мені, е, щоб пустити таки цю сльозу, але очі помокріли. Як вам цей номер, як ви оцінюєте виступ наших дівчат?
Ну, по-перше, хочу сказати, що це наша ж національна традиція. Нічого ж нового, ми ж нічого ж нового в цьому світі не робимо. Ми спочатку ми, а, ну, є, є таке слово, є таке слово гарне, що ми робимо у Фейсбуці і в соцмережах. Ну, добре, дискутуємо, так, а своїх же ж постійно обговорюємо в негативному ключі, а потім а їх же ж, знаєте, від Іуди до Христа у українців це дуже такий короткий шлях. А, і мені здається, що тут тема навіть не Євробачення, про яке ми з вами зараз говоримо, а більш глобальна, більш фундаментальна тема, чому наша історія постійно повторюється, чому ми гуртуємося у якісь моменти, коли потрібно згуртуватися, і чому ми потім, потім роз, розгуртовуємося, коли навпаки треба зосередити зусилля на, на чомусь. Якщо ви розумієте, про що я. А стосовно Євробачення, можу сказати, що давайте одразу, випереджаючи ваше питання, я хочу сказати, що я вважаю, що після першого півфіналу, а, як на мене, а, придивляючись усі номери, А, <laughs> ну, наші дівчата були як мінімум, якщо ми беремо контекст і беремо гармонійне поєднання номер, вбрання і сама пісня, тобто контекст пісні, її актуальність, тобто розуміння того, що все ж таки це дві тисячі двадцять четвертий рік, а не тисяча дев'ятсот дев'яносто другий чи вісімдесят дев'ятий. А ось як деякі учасники показували такі номери. Ну, це класична історія теж для Євробачення. А, мені здається, що тут взагалі без шансів для інших учасників. Я, звичайно, там подивимося ще другий півфінал, але, ну, я не знаю, чи зможемо ми переламати цю історію і стати переможцями ще в цьому році. Тобто для цього потрібно, знаєте, ще багато-багато адміністративно-політичних питань зрозуміти стосовно Євробачення. Але ж точно це топ п'ять, це точно топ три навіть, я б так сказав, після першого півфіналу.
Пане Денисе, на вашу думку, наскільки вдалося ось цим всім номером нашим дівчатам донести ось сенс про долю жінок, а також про оці їхню сенс їхньої пісні, про те, що усі святі колись були людьми і народилися людьми, і ходили по цій землі? Чи достатньо це було зрозуміло, наприклад, для європейських глядачів?
А дивіться, мені здається, чим, чим зарозумніший меседж, тим складніше перемогти. А ми живемо, я постійно наголошую на цьому завжди, ми живемо в світі інфотейнменту. І ви мене як медійники розумієте зараз. Ми живемо у світі, де навіть війна – це інфотейнмент. А тому або ми, ми можемо приймати це, можемо не приймати, ми можемо а, з вітряками, як Дон Кіхот, боротися, змагатися, але ми повинні зрозуміти, що Будь-який процес, який триває довгий період, до нього цікавість зменшується. І це людська психологія. І щоб підтримувати цю цікавість, нам потрібно а, нові форми використовувати для підтримання а, цієї історії. Ми, в мене особисто, як в українця, немає питань щодо номеру, щодо пісні і так далі. Чи зрозуміють це європейці? Ну, вважаю, що меседж, що всі святі колись були людьми і все таке інше, це, ну, він досить складний. Мені здається, люди просто бачать жінок, які несуть якийсь такий свій жіночий. Те, що Альона, те, що Альона, Альона на репетиції впала, чутно мене?
Так, так, чути.
Так, так.
А, те, що Альона Альона на репетиції впала, а потім піднялася, і все ж таки ми це зробили, та, ми, ну, нам не завадило нічого, це, знову ж таки, мені здається, потужніший меседж, ніж будь-який інший, тому що Україна може впасти, Україна може виглядати якось не так, як потрібно, але вона впаде і вона знову відродиться. А те, що номер робила Таню Муїньо, це, мені здається, за, ну, стовідсоткове, стовідсоткове правильне рішення, тому що а, ця людина, це режисер, яка робить відео, потужніше відео для, для голлівудських, для світових зірок, і вона точно знає, а, вона точно знає, що потрібно європейському глядачу. Але ж давайте подивимося навколо нашого номеру. Давайте подивимося на номери першого півфіналу. Мені здається, що це щось середнє між дискотекою кінця вісімдесятих, початку дев'яностих і гей-парадом. А, і знову ж таки, я кажу про це не в негативному ракурсі, я кажу, це просто факт, це просто дані.
Тобто чергова сексуальна революція така собі?
Ну, я б не сказав, що це чергова сексуальна революція, це ми, знаєте, з вами, це взагалі Україна і пострадянські країни, і наші, е, е, так би мовити, сусіди з півночі, наші нинішні, е, ну, так би мовити, сусіди, вони теж дуже серйозно разом з нами до цього конкурсу відносили, ну, ставилися завжди. І е, Європа, мені здається, знову ж таки, це моя особиста думка, для неї цей конкурс просто тусовка. Вони не приділяють такої серйозної уваги цьому конкурсу.
Угу.
Подивіться на це, вони просто розважаються. Просто розважаються. Це для нас, ми вважаємо, що поїхати і програти, це як, не знаю, як цей прапор України, щоб він впав до ніг, це так неможливо. Всі валер'янку п'ють, вболівають і так далі. Навіть війна нам не завадить постійно в Фейсбуці сперечатися стосовно, ну, ми починали з цього нашу розмову. А мені здається, що чим легше ми будемо до цього ставитися, тим краще буде для всіх, і для нас, і для Євробачення, і для тих учасників, яких ми а, туди, ну, яких ми туди команди, команди, відрядження робимо. Але ж, але ж, а, дивіться, тут дуже важлива історія, що м, тут же ж, як у будь-якому конкурсі, типу «Фабрика зірок», X-Factor і так далі.
Угу.
От, от я у вас хочу запитати, ви скільки пам'ятаєте м, переможців X-Factor. Можете сказати хоч одне прізвище, там X-Factor тридцять вісім в Україні, хоч одне прізвище, хто переміг?
Е...
Я сумніваюся, що я взагалі дивилася X-Factor, можливо, в якомусь несвідомому віці, я абсолютно про це не пам'ятаю.
Навряд чи ви це скажете. Знаєте чому? Ось.
Пане Денисе, ви знаєте, дуже приємна розмова і...
Питання, питання не в цьому. Питання не в цьому. Ні-ні-ні, давайте, це дуже важливо. Це дуже важливо.
тридцять секунд, тому що мусимо завершувати, перепрошую.
Можна я все ж таки, це дуже важливо.
Так.
А, да, все, останнє, останнє. Це дуже важливий меседж, я ж не просто так у вас це спитав, тому що важливо не перемагати, а важливо правильно використовувати етерний час. І той, хто правильно його використовує, не обов'язково перемагати.
Угу.
Він так запам'ятається, щоб потім використовувати це для країни. Ось мій головний меседж.
Це дуже слушна заувага і дуже влучний меседж. Дякую вам, що знайшли час і можливість.
Дякую.
Денис Путінцев, продюсер, медіаексперт, співзасновник громадської організації "АСОЦІАЦІЯ ЛІДЕРІВ ДУМОК УКРАЇНИ" та UAniverse, Всесвіт U A, був з нами на прямому зв'язку. От, власне, обговорювали виступ наших дівчат Альони Альони та Джері Гейл на Євробаченні та виступи інших артистів. Чи дивилися ви вчорашній конкурс, чи дочекайтеся і подивитися усіх разом на гранд-фіналі?
Я буду дивитися всіх уже.
Дивіться, я не дивилась, і взагалі найбільше за цей конкурс я щойно дізналася від пана Дениса. <laughs>
<laughs> Так, ну бачите, певні...
За державними справами не так багато часу залишається.
Так, ну і тим більше вам буде цікавіше за ним спостерігати, вже будете мати якийсь бекграунд і зможете сформувати свою думку.
Це правда.